Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні традиційне відео. У мене видалась нагода, я була в соціальному магазині в сусідньому містечку за шість кілометрів звідси. Ми мешкаємо на півдні Франції, регіон Окситанія, неподалік Тулузи. І ось вже понад два роки в нас є ось така можливість, така пільга користуватися можливістю закупати продукти зі значною знижкою, інколи навіть до вісімдесяти відсотків дешевше, ніж в супермаркеті. Саме тому я цю організацію, цю ініціативу муніципальну називаю соціальним магазином. Будь-які верстви населення, які потерпають, які мають необхідність купувати дешевше, економити свій бюджет на, на їжу. Це можуть бути сім'ї з дітьми, малозабезпечені, люди, які знаходяться в скрутному становищі, мають право відвідувати цей магазин. У нас це, ця пільга зберігається, одна, мабуть, з останніх, яка ще залишилася з часу, поки ми тут перебуваємо у Франції. Я щораз знімаю ці відео в якості розважального такого контенту, тому що багато хто з постійних глядачок і глядачів полюбляють розглядати ці мої закупи, тому що це завжди непередбачувано, продукти змінюються, вони там не сталі. Те, що віддають, те, що передають супермаркети, місцеві фермери на цьому тижні, завжди може бути сюрпризом, не завжди впевнена, що будуть вдалі ці закупи. Хоча, мабуть, я вже і не можу пригадати, коли мені щось там не пощастило або не підійшло. Все, <laughs> вступ я проговорила свій. Це для тих, хто вперше зайшов на подібне відео, а ті, хто вже не вперше, ви і так вже все це знаєте. Тож переходимо безпосередньо до огляду тих продуктів, які мені сьогодні вдалося взяти. Так, дійсно, деякі з них повторюються. Це такі стандартні продуктові набори, які необхідні в кожному домі, на кожній кухні. Це ось молоко, шість літрів молока середньої жирності, саме стільки маємо право брати там, вони теж лімітовані на нашу родину з семи людей. Ось ці шість літрів щотижня ми можемо взяти. шістдесят центів один літр, це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Так, з напоїв тільки ось таку пляшку пепсі півтора літрову за вісімдесят центів я взяла. Сьогодні аж три пляшки олії. Насправді я взяла дві, потім <laughs> забула, що взяла, взяла ще дві, а норма на нашу сім'ю тільки дві пляшки. Але все ж таки мені бонусно залишили ще одну пляшку. Кажу, та то не обов'язково, я забула. Ні, кажуть, бери, не, не страшне, не проблема. Тож в мене на запас сьогодні ось такий закуп, аж три літри олії, вісімдесят центів літр.
Ось така локшина, рамен, корейська кухня. Я таке люблю, як бачу <laughs> і з'ясувала, діти мої теж не проти таке їсти. Не всі, правда, підлітки більше на таке спокушаються, але подивимося. Я взяла п'ять пакетів, не супер дешево. Я, правда, не знаю, скільки це коштує в супермаркеті тут, бо не купувала такий продукт. Ось за п'ятдесят центів одна порція у мене вийшла, сто сімдесят грамів. Тут не суха локшина, вона, ну не знаю, в такому стані напіввареному в вакуумній упаковці всередині. Це я так на, за відчуттями вам кажу, бо сама ще не знаю, не відчиняла. Я взяла п'ять пакетів, ну, і сподіваюся, що <laughs> хтось із дітей відмовиться і хоча б один пакетик, одна порція дістанеться мені, ну, але подивимось, як піде. Далі, ось тут треба розкопати, розкопки провести. Ось таке величезне відро, тут п'ять кілограмів, написано фромаж блан. Це щось на кшталт нашої сметани, скоріше так, або щось середнє між йогуртом, сметаною і сирковим таким десертом. Це такі схожі продукти, які в нас в Україні в супермаркеті зазвичай можна було придбати. Тут мені запропонували, саме винесли мені це відро з коментарем, що це для великої родини можна використати. <clears throat> Так, і сьогодні п'ятнадцяте число, тут дата стоїть вісімнадцяте число. Сподіваюся, ще якийсь час можна буде це їсти, нічого з ним не станеться. Але справді його можна їсти як йогурт з додаванням варення, наприклад, якщо наповнювач необхідний. А ще я ось їхала, думала, що можна випічку зробити, напекти тортів <laughs> сметанних, як мінімум, можна зробити величезний з такою кількістю запасу цього молочного продукту. Я вигадаю, що зробити. дванадцять п'ятдесят п'ять кілограмів мені коштувало. Це такий ресторанний формат, але для нашої родини саме те, що треба. Ось натертий сир. Не знаю, яка його ціна, не уточнила. Просто впевнена, що дешевше в два-три рази, ніж в супермаркеті. А цей продукт ми використовуємо і для сендвічів, для гарячих бутербродів, і для страв, особливо італійської кухні, там лазанья, піца. Пів кіло ось такого сиру. Далі повернусь трошки сюди. Сьогодні теж мені дозволили взяти десять таких стейків, вони з чистої яловичини, сто грамів, тобто кілограм взяла. І наскільки я пам'ятаю, вони коштують п'ятдесят центів, тобто кілограм за п'ять євро мені аж обійшовся.
А ось, хоча на них цінника і немає, я розбираю їх на фарш і, наприклад, з половини, з пів кіло, додаю ще хліб білий, і в мене котлет виходить більше, ніж просто ці п'ять стейків на одну вечерю, тобто половину використовую. А ще можна лазанью приготувати теж. Подумаю, що ще можна зробити, в будь-якому разі це обов'язковий такий продукт. Ось що мені вдалося сьогодні знайти незвичайного. Я такий формат не бачила, хоча знаю один супермаркет, в якому можна придбати. Це живі дріжджі, хлібні якось, ну, для виготовлення хлібу традиційного. Тут пів кіло дріжджів. Обійшлися вони мені євро п'ятдесят. Я так прикинула, що сорокаграмовий кубик зараз коштує шістдесят центів в супермаркеті Нетто, а тут пів кіло. Звичайно, я це все розділю і заморожу частинами невеличкими теж, ну, наріжу на кубики, заморожу і буду використовувати, наприклад, для піци, ну, для випічки. Тому що ті, хто готують, знають, куди <laughs> застосувати можна ці дріжджі. Ось так. Далі. Тут до овочів і фруктів повернемось згодом. Тут у мене ось риба червона, євро п'ятдесят коштує упаковка, тут сто грамів. Я так порахувала, що кілограм виходить п'ятнадцять євро. Ну, це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ми, якщо і купуємо таку ось засолену рибку, то дуже рідко і саме для якоїсь страви або для бутербродів, там на якесь свято. Тобто це не обов'язковий наш продукт. А тут є можливість, ще вона фюме, тобто копчена, з копченим таким смаком. Взяла дві упаковки, тобто тут двісті грамів ось червоної риби, всього за три євро. Консервована квасоля сорок центів, чотириста грамів. Тут рідини немає, взагалі практично, там буквально, якщо столова ложка є, то, то й годі. Я використовую теж і для борщу, і там мексиканську кухню, коли готую. У нас вже закінчилося, я взяла собі запас такий. Шоколадка за шістдесят центів молочна, ось така еко, <laughs> сто грамів. Ну, так, шоколад є шоколад. Цукерки Рафаело за два євро, вже не перший беру, сто вісімдесят грамів, сімнадцять цукерочок. Ось такі кранчі, гранола, точніше, за один євро всього. Давно не купувала. Тут нещодавно в супермаркеті Григорій звернув увагу, то я вирішила взяти. Можливо, крім Григорія, теж хтось захоче спокуситися. Це на сніданок чудова ідея. Макаронні вироби, ось такі Спагетті тонесенькі, тонесенькі, з шістдесят центів пів кіло. Далі ось такі бантики теж пів кіло, шістдесят центів. Ось ще пів кіло таких дрібних ріжок. Ось такі макаронні вироби. Це приблизно в два-два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ці макарони мені тут обійшлися. Абрикоси в'ялені, не перший раз беру, знаю, що смакує, поступово їх з'їдять протягом тижня діти, тож взяла двісті п'ятдесят грамів за шістдесят центів. Хліб, ось саме з них гарячі бутерброди і тости виходять за сімдесят центів, тут сімсот п'ятдесят грамів. Далі палички це для е, перекусу, такі ось снеки з розмарином, хлібні палички тридцять центів, два пакетики беру, так приблизно на тиждень їх і вистачає. Е, чіпси за один євро, Лейс, великі, велика упаковка. Як би швидко подивитись, триста шістдесят п'ять грамів написано. Це теж на нашу родину такий ось смаколик. І тортільї, тобто з кукурудзяного борошна, і тут насправді не тільки кукурудза, і горох, з різних зернових, з борошна зроблені такі ось трикутнички. Теж снек, перекус такий. Два пакетики, ось кожен сорок центів коштує. Так, що ж, я намагалась швидко пройтись, начебто мені це вдалося. Єдине, що ось з неїстівного, це гігієнічні прокладки, велика упаковка, але на них там, ну, це вже ледь не остання коробка, я вирішила поповнити запас свій надовго, щоб, ну, я і в Україну таке відсилала, і нехай буде, тому що закінчиться ціна дуже більш ніж приваблива. чотири євро коштує вісімнадцять упаковок, в кожної з них по чотирнадцять штук. Ну, порахуйте, це ну, просто дуже-дуже дешево. Тож вирішила не зволікати і взяти собі. А далі, фрукти і овочі. Дуже непогано мені цей раз вдалося знайти, закупити їх. Нагадую, що дев'яносто центів коштує кілограм будь-чого, тобто в торбу накладаєш і все разом зважують, і за ціною дев'яносто центів продають. А це дуже суттєва економія, ну якщо не на яблуках, бо яблука, наприклад, можна знайти по півтора євро або євро тридцять, чи як на ярмарку євро двадцять яблука коштують, ну, дев'яносто центів, це не така вже велика різниця, так? То, що стосується, наприклад, авокадо, які я купила за дев'яносто центів кілограм, я розрізала, можна було більше взяти, я боялась, щоб вони були гарні всередині. Ну, ось тут є плямки трошки, а так в цілому зрілі, стиглі авокадо просто супер. Тобто в мене ось такий скарб, виходить шість, сім, вісім авокадо, ну, дев'яносто центів кілограм. Тобто настільки ось вигідно. Це яблука теж, я знаю, що цей сорт Канада називається. І ось такі голден маленькі, думаю, пару кілограм точно є яблук.
Редька, яку теж любимо. І <laughs> Семен, наприклад, ну, діти їдять інколи і не чистять, а взагалі чистимо, нарізаємо, підсолюємо, олійки трошки, і це як в якості салата до основної страви можна додавати, хоча французи, наприклад, тушкують або варять суп, роблять суп-пюре з такої редьки, ну і ще з додаванням, звичайно, картоплі, інших овочів, але ну, ми ось так їмо свіжою її, сирою. Цибулі трохи взяла, ананас ось такий, подивилася, він гарний, все з ним гаразд, він не підгнивший, просто, мабуть, листячко засохло, його обрізали. А сам ананас і, ну, тверденький, без ознак, що він поганий, тож, думаю, все буде з ним гаразд, теж почистимо, з'їмо якнайшвидше. Моркви трошечки, ось такі помідори чері, півкіло, я думаю, точно є. Єдине, що вони м'якенькі вже такі ось, але не розчавлені, не з пліснявою, нічого такого, нічого подібного, тож цілком придатні для споживання. А я, якщо, ну, я збираюсь ще його готувати, тому думаю, наприклад, до піци можна додати чи до інших страв, якщо ось тушкувати навіть, то не більш, ніж підійдуть. Хоча, можливо, і сирими їх ще поїдять, <laughs> не дочекаються вони приготування. А виноград цього разу ось так виглядає. Я вже минулого разу брала, вам показувала, схоже на нашу Молдову. Кісточки дуже мало і такі дуже-дуже дрібненькі. Смачний дуже виноград. Ось тільки тут трохи навіть білого дісталося. Ну, можна сказати, залишки вже забирала. Теж все дев'яносто центів кілограм. Враховуйте, що в супермаркеті найдешевше зараз три євро кілограм, найдешевше виноград, це італійський, а французький за шість можна і за сім євро кілограм шукати. А огірки, які зазвичай продаються поштучно, найдешевше на ярмарку я останній раз брала п'ятдесят центів один огірок, а в супермаркеті взагалі євро двадцять коштує, а тут мені на вагу за дев'яносто центів ось взяла чотири огірка, ну і ківі. Ківі минулого разу теж вам розповідала, що воно, скоріш за все, місцеве. Тут у нас є сади з ківі фермерські, там, де їх збирають. Тож тут його доволі багато, сезон тільки почався. Ці ківі вже м'якенькі, можливо, не всі, деякі полежать, деякі швидко з'їмо, десь приблизно три кілограми. На мій погляд, я сьогодні взяла ківі. Ось такі в мене вийшли закупи на п'ятдесят один євро сорок п'ять центів. Ось ця вся мені покупка обійшлася. Я рахую, що дуже непогано. Купила майже весь перелік продуктів необхідних, і смаколики, і якісь снеки, і дуже корисне, що стосується фруктів, овочів, ну і щось типу чіпсів, що <laughs> не дуже корисне, але дуже смакує.
Е, Тож, задоволена закупами. Напишіть, будь ласка, як вам <laughs> сьогоднішній мій вилов. Чи ви погоджуєтесь, що непогано? Думаю, що погоджуєтесь, чого тут вже <laughs> порадійте. Я це хотіла сказати. Дякую вам за перегляд. Дякую, що продовжуєте дивитись відео на каналі. Переходьте, будь ласка, в наступне. Не забудьте поставити вподобайку. Побачимось. Бувайте!